Так, якого прогресу ми досягли на другий день? Звичайно, страху набагато менше. Але погладить себе ми не даємо, да? Черниш, усьо. Кс-кс-кс. Їж. Молодець. Можна погладити тебе, Черниш? Можна тебе погладити? Ні, не можна. Поздоровий, що це було? Ха-ха. Чернишик. Ти сів на безпечній відстані, да? Але тільки я відриваю шматочок, ти зразу. Хочеш? Молодець, який розумний.